Вийшла перевірити, що тут мої перепілочки. Всередині вже 58 градусів. Копчення продовжується. А тут треш. Він ще й поривами, цей дощ. То затихне, от як зараз, і йде такий дрібненький. А то як упорище і ллє прямо ливнем, ливнем. Вова поїхав знову. Знову на роботу, знову займатися своєю чері, чи нашою чері, вишенькою нашою на торті. А я зараз піду займатися фаршмаком. Поки трішки прибралася на кухні, зібрала м'ясорубку, ніяк не дійду до фаршмаку, і вже спрацював сигналізатор. Походу, перепілочка вже моя готова. Зараз перевірю, що тут. Ага, тут уже також все перегоріло. Так що зараз буду відкривати, дивитись. На годиннику 12, розпочала сьогодні о 7 працювати. І вже готовий результат. Копчені перепілочки в коптильні Древос. Не знаю, кому як, а як на мене, це найсмачніша продукція копчена, яку я вживала саме з цієї коптильні. Ніякі інші в порівняння не йдуть. Дуже різниця і структура готового продукту, і смак.
Ну, я нарешті дібралася до м'ясорубки. <clears throat> І що я вам хочу сказати? Я трішечки засмучена. Ні, навіть не трішечки. Розпочинається жопа жопна, як я кажу інколи. Розпочалось те, чого я найбільше боялася. В попередніх двох коротесеньких відео я вам вже написала прямо на екрані, да, що відбулося. І той, хто уважно дивиться, той міг побачити і відчути, що відео розпочинається раніше, а озвучка йде пізніше. Два коротеньких відео і обидва ось так записались. Останні це сьогодні, ті, що були ті, ну, щойно перед цим. Виходить на початку відео, як начебто зависає як просто фото, а потім воно різко продовжується, а озвучка йде пізніше, а в кінці, щоб дійшла озвучка, знову зависає як фото. Коротше, якийсь дурдом. Це так само було і минулого року з попереднім телефоном. Те, що я вам і казала, що телефон не витримує. Зараз на телефоні дуже багато інформації, хоч я його вчора і чистила, але дуже багато відео і по копченню ж окремо знімаю, в окрему папку складую. І зварила філе на завтра на салат, в окрему папку кинула. І про цей фаршмак. Ну, коротше кажучи, і оці ж коротенькі, ну, які повсякденні, типа, і все, і його заглючило чомусь, не знаю. Коротше, я в шокі. Я в прямому шоці. Йому нема ще року. Йому рік буде 6 січня. Йому через 2 тижні, ну, приблизно менше. Коротше кажучи, 6 грудня йому буде 11 місяців тільки. І от сьогодні отакий перший глюк ми спіймали. Звісно, я його почищу ввечері в 5, я його перезавантажу. Але тепер отак от кожне відео, наприклад, ти записуєш щось, ну, розповідаєш. І ладно, якщо це буде з отаким звичайним відео, ну, з повсякденним, да? Якщо це рецепт або ще щось, ти вмикаєш камеру, ти думаєш, що йде запис, а потім бачиш, що вже все, чорті що, і перезняти ти це не зможеш, тому що ти був в процесі приготування. От що саме обідно. Короче, ладно.
Да, підшатнуло мене це тільки що.